Увага! Суперновинка на Розпакуй TV! Жилет Бріліанс! Такий м'який, такий розкішний, а ціна усього від 399 гривень. Жилет Бріліанс – це відмінне рішення для прохолодної погоди восени, навесні та влітку, а взимку як додатковий шар утеплення. Його розкішна фактура виглядає немов справжнє хутро шиншили, м'яке, ніжне, сяюче, а три благородні відтінки впишуться у будь-який гардероб. На вибір синє, сіре та бордове забарвлення і розміри від 44 до 60. Подивіться, як класно жилет поєднується із простою водолазкою і зі стильною сорочкою. Образи відразу стають дорогими та витонченими. Жилет Бріліанс відмінно зігріє вас, подарує вам чудові відчуття навіть у найхолоднішу погоду. А застібка, блискавка та бічні кишені додадуть ще більше зручності. У прохолодну пору для вас завжди відкриті теплі обійми жилета Бріліанс від Розпакуй TV. Замовляйте жилет Бріліанс усього від 399 гривень. Телефонуйте!